Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк та керівник Центру інвестиційно-інноваційних програм Валентин Підвисоцький взяли участь у засіданні круглого столу із творчою інтелігенцією регіону. Захід відбувся у рамках міжнародного проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина» і порушив питання формування духовної основи розвитку області. Як відбувся діалог влади з активістами, розповідає Леонора Гуськова.
Розбудувати столицю Херсонського краю. З цим гаслом Микола Костяк неодноразово звертався до громади. Питання не втратило своєї актуальності, тому сьогодні він закликає усіх небайдужих об'єднатися навколо духовності, а саме визначити стратегію роботи із молоді до дві тисячі тридцятого року. Адже які пріоритети розвитку обере підростаюче покоління в майбутньому, багато в чому залежить від фундаменту, закладеного владою та учасниками круглого столу.
Через духовність ми повинні чітко визначитися, як нам разом розбудовувати нашу Херсонську область. Ви знаєте, я неодноразово говорив, що ми різні тут сидимо в цій залі, різні за своїми напрямками, різні за своєю духовністю, різні за своїми поглядами, різні за своїми політичними вподобаннями. Але нас є те, що сьогодні всіх нас об'єднує. Це Херсонщина. Хто буде сьогодні заперечувати, що про те, щоб сьогодні, щоб ми разом з вами, наші діти, наші внуки жили в прекрасній, комфортній області.
Серед учасників круглого столу представники творчої інтелігенції, керівники громадських організацій та куратори гуманітарних проєктів. Кожен по-своєму бачить духовний розвиток Херсонщини, тому без вагань висловлюють пропозиції співпраці в даному напрямку.
Херсонська громада має дійсно велике, велике культурне надбання, і було б дуже корисно, якщо б творчі люди, творчі спілки, творчі митці, той же згадуваний господин Літвінов проводив навчання для дітей з інвалідністю. У нас є Цюрупинський інтернат, де, де виховуються діти з інвалідністю. І я думаю, що дуже було корисно, якщо б такі митці проводили майстер-класи.
Представник болгарської діаспори Юрій Палічев закликає не вигадувати нового, а згадати добре забуте. Приміром, він за створення болгарського села. Реалізація цього проекту дозволить задіяти як бізнес, так і науку і культуру. Йти цим шляхом закликає і інші нацменшини.
В Херсонской области есть такое еще очень интересное мероприятие, интересный проект, это «Зеленый хутора Таврии», да, где изучается, где представлена украинская культура. Мы со своей стороны хотим представить болгарскую культуру. Вот мое глубокое убеждение, что таких проектов в Херсонской области должно быть больше. Немцы, евреи, поляки, очень много национальностей, которые здесь живут, греки, которые практически строили наш город. Да? Мы уже говорили о том, что на студентов, которые здесь присутствуют, мы надеемся очень сильно, потому что вот проект тоже студенческие славянские Э, стоянки, это очень интересная была идея, мы планируем применить ее и к нашей, к нашему проекту.
Відроджувати духовність потрібно через вивчення історії рідного краю, наполягає дослідник Марина Тарасова. Її ідея створити в будівлі адміністрації експозицію про діяльність губернаторів Херсонщини та градоначальників, починаючи з вісімнадцятого сторіччя, викликала інтерес серед присутніх. Також Марина Борисівна зауважила, що наша область неповною мірою використовує туристичний потенціал, зокрема бренд Олешківського козацтва.
Давайте начинать с туризма, с умных, сильных, волевых журналистов, которые не боятся по экспедициям выезжать по области и снимать самые заповедные. И, конечно же, молодежь.
Засідання круглого столу тривало майже дві години. Підсумовуючи його роботу, керівник проекту «Конкурентноспроможна Херсонщина» Валентин Підвисоцький запевнив, що кожна озвучена пропозиція обов'язково увійде до концепції з розвитку духовності. Наразі формується робоча група, яка озвучить губернатору конкретні пропозиції.
Просто так, вони кожному міністерству.